Волонтери і небайдужі кияни відправили до зони АТО 5 машин. Наші кореспонденти одними із перших бачили броньованого крокодила, вовка і швидкі допомоги, які, до речі, рятуватимуть не лише людей, а й техніку. Продовжить Вікторія СЕник.
Тепловізори, броньовані автомобілі, необхідні речі для бійців АТО з початку бойових дій волонтери відвозять регулярно. Утім, говорити про це на камеру соромляться і називають себе звичайними киянами, які допомагають своїм захисникам чим можуть.
Я не знаю, просто так все называются волонтеры, волонтеры. Я не знаю, я не волонтер. Я просто небайдужа людина.
Цього разу на схід везуть 5 автомобілів. Один із них вже був на сході. Його бійці назвали «Крокодил». Слугував захисникам Дебальцевого. Коли машина відвоювала, повернулася в столицю, де волонтери її відновили.
Отремонтировали двигатель, отремонтировали топливо, отремонтировали ходовую. Вот, поменяли ему немножко вооружение. Вот, и опять она отправляется на фронт.
Другу машину звати «Вовком», бо їде служити цілеспрямованим сміливцям. Її переобладнали з позашляховика 84-го року. Має міцну броню та непробивне скло 4-го рівня захисту.
На ней можно перевозить личный состав, можно перевозить боекомплект. Вот, еще докомплектуется пулеметом.
Третій броненосний кінь унікальний. У зоні АТО буде слугувати для ремонту техніки, створений на базі інкасаторського автобусу, обладнаний інструментами, аби на місці обстрілу, прикрившись зброєю, здійснити ремонт.
Там є все, включаючи зварювальні апарати, там компресори, генератори, домкрати, там все, що треба для такого швидкого поточного ремонту. Необхідним для того, щоб у місці, де можливий обстріл, ця машина підскочила до машини, яка потребує допомоги, прикрила собою і зробила там якийсь швидкий ремонт.
Призначені броньовики для диверсійно-розвідувальних груп. Є також машини швидкої допомоги. Одна для вивезення потерпілих з поля бою, інша – для доставки у шпиталь. Кожна з машин обійшлася волонтерам у більш ніж 10 тисяч доларів.
Ну, на загал з усіма роботами, матеріалами більш ніж по 10 тисяч доларів кожна. От, за виключенням швидкої, яку нам передали самаритяни Києва, така є організація. От, вони нам передали її безкоштовно, а ми її вже трошечки там довели до тями.
Разом з технікою після ротації на схід їде боєць Назар. Каже, змушений швидко повернутися з перемогою.
Я намагався зробити це якось дуже швидко, щоб це було безболісно для рідних. Це по-перше. По-друге, дві дитини, чекаємо на третю зараз.
Справді чекаєте?
Да, я думаю, що десь восені <laughs> вже буде третя дитина. Я думаю, що техніки мало не буває. Ну, тим паче, це така мобільна техніка, яка дозволяє досить швидко переїжджати з однієї точки в іншу.
Усередині автомобілі напаковані інструментами, газетами, водою, необхідними речами. До зони неоголошеної війни разом з волонтерами та бійцем техніка відправляється днями. Вікторія СЕник, Павло Тихоненко, TVi.